Вітаю вболівальників, керівництво, гравців, тренерів з цією перемогою, непростою перемогою. Складна гра була. Почали добре, потім щось пішло не по нашим правилам, просто розконцентрація, без фокусу бігали. І вони нас наздогнали, ми самі затягнули себе в цю складну гру. Ось. Потім поговорили в перерві. І, в принципі, коли ми стаємо на своїх правилах, у нас вдається добре грати і, слава Богу, довели цю гру до логічного, до потрібного результату для нас.
В першу чергу вітаю наших вболівальників з перемогою. Необхідна перемога. Так, перші 5 хвилин грали добре, стояли на своїх правилах, і я кажу це не тому, що рахунок був, якщо не помиляюсь, плюс 16 для нас, а тому що ми стояли на наших правилах, потім почали їх порушувати, і наступні 35 хвилин <clears throat> не були consistent на наших правилах, і це не той баскетбол, що ми повинні грати. Але проявили характер, дякую гравцям, також їх вітаю і все.
Знаєте, завжди важко коментувати матчі, які програєш, бо зразу після гри на гарячу голову, ну, важко зрозуміти, чому так. Але в нашому випадку, ну, початок був взагалі провальний. Ну, це я б особисто списав це на відсутність концентрації. Ми зараз тренер нам сказав, це виключно відсутність концентрації. Потім повернулись, ну, напевно, повірили, що ми так воно і далі все буде легко буде. І кінцівку теж, ну, я вважаю, провалили декілька неправильних рішень було. Це вже з чим пов'язано, це вже інше питання. Але, ну, як є.
Можу додати, хочу сказати, да, що Черкаси сьогодні молодці, хороша гра, хороший настрой з самого початку вони повели, було у них сильне бажання виграти, і вони виграли. Тут молодці, що по нам, ми, як завжди, дуже погано починаємо, і оцей перша четверть, напевно, відіграла ключову роль, що ми потім постійно доганяли, доганяли, і в нас не вистачило сил на кінцівку. Тому ми програли.